Сестри, скаже слава Господу.
Слава йому, алілуя.
Ви знаєте, нас Бог вивів з тупика. А якому тупіку ви були? Порівняйте своє життя до покаяння і після покаяння. Я вам даю вопрос, я що люблю такі вопроси давати. Скажіть, пожалуйста, для чого брав Ісус Христос водне хрещення? Що треба Ісусу брати водне хрещення?
Приклад поставив для нас.
Дивіться, я зачитаю це місце Писання, це дуже нам ясно сказано. У нас на Україні колись робили євангелізацію і там писали такий стих. Ісус Христос для всіх народів. Для всіх народів. Хто би ти не був, якої би ти не був національності, тебе Бог спасте. Тебе Бог сохранив, тобі славу ім'я Боже. Третя голова Матвія, дванадцятий стих, говорить так. Тоді прибуває Ісус із Галилеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Зауважте ті слова. Але перешкоджав він йому і говорив: я повинен хреститися від тебе, чи тобі йти до мене? Наскільки Іван Хреститель розумів Слово Боже, знав правду Божу. А Ісус відповів і сказав йому: допусти, допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити всяку правду. Тоді допустив він його. І ось зауважте ці слова. І охрестившись, Ісус зараз вийшов з води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся з неба: це син мій улюблений, що його я вподобав. Амінь.
Амінь. Слава Богу.
Браті і сестри, ви брали хрещення?
Амінь.
Я думаю, що брали. Тепер зробіть таку паузу. Від водного хрещення аж до цього часу ми прожили. Ми дали обітницю Богові служити, у якому состоянні та біла одежа. Кілько людей віруючих, я не маю права когось осуждати. Ішов, ішов в церкву, все, він вже відступив. І що ви думаєте? День за днем, тиждень за тижнем, рік за роком приходить, ти відходишся із землі. І яку ти даш відповідь перед Богом? Після водного хрещення, брати і сестри, Христос все довершив, да? Бере диявол на іскушення Ісуса. Скажіть, пожалуйста, до нас підходить диявол чи ні? Підходить. Але ми знаходимо написано, де Христос каже, що йде князь світу цього, але в мені він нічого немає.
Амінь.
Алілуя!
Слава Богу.
Провіряти, брати і сестри, знаєте, людська натура, я замітив і по собі. Когось бачити гріхи, але ти свої гріхи не бачиш. Провіряємо, брати і сестри, ми всі в дорозі, йдучи до Господа. І ось зачитаю друге місце Писання, ви знаєте, коли Бог поклав Ісуса Навина, Дивіться, який він хороший наказ дає Ісусу Навину. Ви знаєте, Мойсей, написано за Мойсея, що не було такого лагідного чоловіка на цій землі, як він був Мойсей. І коли ми читаємо, коли Мойсей пішов принести тих десять заповідей Божих, наскільки Бог святий є, написано, що він поклав покривало на своє лице, щоб сини Ізраїля не бачили покривало, наскільки Мойсей сяв, сіяв, значить, тою святостю. Тою святостю він сіяв. Не він набрався тої святості. І за той короткий час, що вони зробили? Зробили рукотворного Бога. Значить, того істукана. Тельця того, як каже брат Федя. Ну подумайте, брати і сестри, скільки він говорив, обучав, перевів, значить, від фараона, значить, їх сорок, написано, сорок днів нога не витрималася, нога не, значить, одежа не витрималася, нога не спухла, яку Бог велику силу мав. І їм, дав, їм показував. Брати і сестри, і зіпсулись вони. Каже Господь, йди, бо не відступили від мене. І ось дивіться, читається місто Писання, як Господь говорить до Ісуса Навина. Ми читаємо такі слова. Тут трошки вище зачитаю. А мой, це тридцять четверта глава, повторення закону, значить, не шостого стишка, з п'ятого. І упокоївся то Мойсей, Господь, Господній раб в Моавськім краї, на приказ Господа. І похований у долині Моавській краї навпроти Бет Пеору, і ніхто не знав гробу його аж до цього дня. Як ви думаєте, чому так Бог зробив? Так догадуюсь, так нема написано. Мойсей був дуже високий чоловік, і люди способні робити ідола. Ідола з Мойсея. Він був людина. Бо? І читаємо нижче. От. І оплакали Мойсей Ізраїлеві сини на Моавських степах тридцять день. Та скінчиться дні оплакування жалоби за Мойсею. Тридцять суток. Ви знаєте, написано в Біблії, є, ну, в цьому місці нема написано. Я собі не можу представити. Голосільщики, найомщики. Аби мені дали великі гроші, я міг плакати. Ну що то були за голосільщики, найомщики? Так написано є. Так написано є. От. І читаємо. А Ісус, син Навиний, Навин, був повний духа й мудрості. Наскільки він був близько з Богом. Бо Мойсей поклав свої руки на нього і слухав його, Слухали його Ізраїлеві сини, і робили, як Господь наказав був Мойсеєві. І не появився вже в Ізраїлі пророк, як Мойсей, що не знав його Господь обличчя, що знав, пробачте, що знав його обличчя, обли, обличчя, обличчя, що до всіх ознак та чуд, що Господь послав його чинити в єгипетськім краї фараонові, усім рабам його, усьому його краєві, і щодо всієї тієї сильної руки, щодо всього того страху великого, що Мойсей чинив на очах усього Ізраїля.
Що знав його.
І ось у першій главі, дивіться, який Бог дає наказ Ісусу Навину. Наскільки Ісус Навин був повний духа і мудрості, от, Духа Святого. Він говорить тут в п'ятому стишку такі слова. Говорить Господь до Ісуса Навина: не устоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе, не покину тебе. Будь сильний, відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. Тільки будь дуже сильний, відважний, щоб додержати та чинити за усім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхиляйся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі всьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону виходить від твоїх уст, але будеш роздумати про неї вдень та вночі, щоб додержати чинити все, що написано в ній. Тоді зробиш щасливими дороги свої, тоді буде щастить тобі. Чи ж не, не казав я тобі, будь сильний, відважний, не бійся, не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, усьому, де ти будеш ходити. Амінь.
Амінь.
Брат, сестра, будь сильний, відважний. Я вам даю вопрос, в чому наша сила, брати і сестри?
Бозі.
У Бозі, коли виповняємо волю Божу, коли є плоди Духа, коли є смирення, в першу чергу говорю собі, бо я теж людина з ошибками. Брат, сестра, будь сильний і відважний.
Амінь.
Ви думаєте, брати і сестри, що Ісусу Навину або Мойсею було легко так вести Ізраїля? Написано є, що Мойсей говорив з неважливими Ізраїлем, словами на Ізраїлі, люди доводили Мойсея. Тому, брати і сестри, ми всі в дорозі, йдучи до Господа, треба, щоб ми дійшли. Ви знаєте, коли ми дійдемо?
Коли будемо провіряти своє серце, йдемо ми на служення, ми ошибалися і будемо ошибатися, тому що ми люди, ми живемо на цій землі, де думає гріх, неправда, де диявол великій ярості, він бачить, що вже, вже йому кінець приходить. Ще одне місце Писання зачитаю, і ми будемо молитися Господу. Дивіться, написано є, ми читаємо у Матвія. Я люблю це місце Писання читати. Це написано в двадцять четвертій голові, такі слова, тридцять шостим стишком. Про день той годину не знає ніхто. Зауважте ці слова. Ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів потопу, всі їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І не знали, аж поки потоп прийшов та усіх не забрав. Так буде і прихід Сина Людського. Будуть двоє на полі тоді, одно візьметься, друге полишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одно візьметься, друге полиш-, полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, ко-, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж це, коли б знав Господь, котрий сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого молодого не дав би. Тому будьте, дуже важний стих, будь, тому будьте готові ви, бо прийде син людський тієї години, коли ви не думаєте. Амінь. Будьте готові. Як ми готові? Ви знаєте, ми готові є. Ми йдемо на служення, ми ошибаємося теж. Приймаємо вечерю Господню і так ми двигаємося. А представте собі, що ходив у церкву, де, через деякий час відступив, вже не йде в церкву. Я не хочу когось осуждати, щоб ви не думали. Але, брати і сестри, у світлі Слова Боже йдемо ми на служення, провіряємо наше серце, і так ми дійдемо до Царства Божого. Написано, переможець наслідує Царство Боже. Наше життя, ви знаєте, яке воно інтересне є. Воно похоже на алфавіт, воно похоже на погоду. Дивіться, дощ, сніг, метіль, потім йде сонце. Отаке буває життя у християнина. Але після того приходить сонечко. Тому, брати і сестри, частично, дивіться, коли я читаю старий заповіт, дивіться, скільки Бог, коли він виводив Ізраїля з рабства, то написано, Бог десять кар посилав. Представте собі, що вода була кров'ю, попробуйте пити ту воду.
Один проповідник проповідував: воздух дешева річ, ти пользуйся ним. Вода дешева річ, но ти пользуйся ним. Да? Десять кар Бог посилав. І постійна кара йшла, я думаю, що ви знаєте, на одвірках, коти були помазані козаки, косаки кров'ю, там первенець не пом... а там в кожному домі первенець помирав. Побачив фараон, що вже біда. Треба відпускати Ізраїля. І подумайте, ідуть вони, ідуть, прийшли до моря. Я собі представляю, Боже, треба мати віру. Море розійшлося. Ізраїль прийшов. Бачите, брати і сестри, нас Бог не, не втомився. Написано, що Ісус Христос вчора і сьогодні навіки який, той собі не міняється. Просто ми трошки такий Фома, я трошки є Фома, ми б хотіли бачити оцю роботу, що Бог робить. Ми б хотіли бачити, брати і сестри, того Самсона без того за кафедру, що прийшло якесь питання Самсона. Бачите? Коли Дух Божий посетив того Самсона, Господи, у чому твоя сила, Самсоне? І дивіться, що значить жінка? Акуратно підійшла до того Самсона, приспала на коліна і сказала: признайся, в чому твоя сила? Коли він признався, брати і сестри, мені плакати хочеться. Прийшли ті филистимляни, коли обстригли йому голову, то написано, двоє очей викололи цьому Самсону. Викололи, брати і сестри. Ви знаєте, той молодий юнак, котрий володив того Самсона, він почувствував, що сила обновляється в нього, почали ті волоси відростати. І ті филистимляни звели, зробили великий пір. Написано, біля три тисячі людей там було. І каже Самсон до того юнака: підведи мене до тих двох стовбів. Коли привів до тих двох стовбів, обняв ті два стовби і каже: вмирає моя душа з цими неблизними филистимлянами. Біля три тисячі загинуло. І сестри, він хотів відомстити за свої тих двоє очей. Представ собі, наскільки людське серце, написано, лукаве, воно спочене понад усе. Виколоти цих двоє очей. А дивіться, коли взяти назад, яку Бог, яку силу мав цей Мойсей. Написано, вони чатували цілу ніч узнати, у чому сила цього Мойсея, цього Самсона. І той браму цим одвірком на велику висоту він виніс. Хто би це міг зробити? Щоб їм відомстити, брати і сестри, дивіться, що він зробив. Хто може з людей зробити триста лисиць? Він зловив, пов'язав хвіст до хвоста. На середині смолоскипа поклав і запалив. І пішли ті по филистимських жнивах, скирдах, великої біди наробили. Хто це зробив? Це зробив Самсон.
Ви знаєте, як брати і сестри, вони прийшли до тої жінки і кажуть йому: ми дамо тобі шеклів, тобто гроші, узнай, в чому твоя його, нього сила. Я не раз собі читав, у цій книзі судів написано, брати і сестри, як вона хитро підійшла. І все ж таки випитала, в чому його сила. Тепер я даю вопрос, у чому наша сила? Наша сила, каже сестра Любов, Господі, і коли ми виповняємо волю Божу, коли є плоди Духа, там написано дев'ять пунктів, от, тоді є в нас сила. Подивіться на Степана. Апостол Степан, як він докоряв тих фарисеїв, він в очі різко їм говорив. І дивіться, Степана вивели за стан, і Степана камінням закидують. Яка ж то, можете подумати, була смерть Степана? Не знаю, яка смерть для мене, вона вже оприділена від Бога. Тому ми в дорозі, брати і сестри, і дуже важливо, щоб ми дійшли. Я вже кінчаю проповідь. Я з вами тут схожуся, молюся. Я всіх хочу бачити в Царстві Божому.
Слава Богу.
Усіх! Бо написано, що Бог не любить смерть грішника, Бог хоче всіх людей спасти. Амінь. Молимося.
Амінь. Слава Тебе.